Вінницька мобільна бригада, яка допомагає постраждалим від домашнього насильства, отримала автівку для оперативного реагування для звернення вінничан. Активна робота Вінницької міської територіальної громади, соціальних служб міста високо оцінена міжнародними партнерами. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам отримала автівку для оперативного реагування на виклики, які надходять від жителів громади, постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Машину передав фонд ООН у галузі народонаселення, із яким міська рада розпочала співпрацю у 2020 році. І вже у 2022 році у місті з'явилося три мобільні бригади, які почали працювати із постраждалими від домашнього та гендерно зумовленого насильства, розповідає директорка міського центру соціальних служб Наталія Добровольська. Нині у місті працює три мобільні бригади соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Одна від міського центру соціальних служб, дві бригади від фонду ООН у галузі народонаселення. Раніше дві бригади їздили на орендованих автівках. Тепер одна із них матиме власну. Це дозволить оперативно реагувати на виклики. Окрім мобільних бригад, у місті працює денний центр соціально-психологічної допомоги для осіб, що постраждали від домашнього насильства. Мобільні бригади працюють 6 днів на тиждень з 8 до 22 години. На виклики вони реагують з 10:00 до 18:00. В одній бригаді три працівники – водій, практичний психолог та фахівець із соціальної роботи. До них можуть звернутися люди, які зіткнулися з домашнім насиллям або опинилися в складних життєвих обставинах. З питань протидії домашнього насильства звертайтесь за номерами телефонів гарячої лінії 093 900 15 60, 098 900 15 60, 050 258 56 43, 050 901 91 67.